Ой, слухай, прикольно, у нас стоїть ліжко з диваном схожого дизайну.
Абсолютно права, от схожі дизайни реально можна ставити як в одну квартиру, буде все в одному стилі зроблено. Це модель Олівія, ціна тридцять одна двісті. Е, моделька Бабл, саме цей коштує п'ятдесят дві тисячі гривень кутовий, він, до речі, буває прямий. В чому фішка оцих всіх об'ємів? Це м'якість. Ось я тобі покажу кут на ліжку. Бачиш, наскільки він м'якенький. Тобто тут об нього травмуватися взагалі нереально. Навіть якщо у вас там маленька дитина, ви переживаєте, що вона там десь вдариться чи ще щось, це не об це ліжко. Тому що по факту, от, наприклад, якщо брати дерев'яне ліжко, отам можна ввалитися навіть самому, не те, що дитині. Тут все м'якеньке. І аналогічно беремо диванчик. Теж усе м'якеньке, все максимально безпечно. По ліжку Олівія теж, до речі, питань немає. Тут супер міцне дно, тут іде Д С П десять міліметрів всередині, ви можете сюди навантажувати скільки, скільки захочете. Тому що, ну, десятиміліметрове Д С П, воно все витримає. Аналогічно в диванчику Бабл каркас іде із фанери, незалежний пружинний блок і, е, пружинна змійка. Отут по посадці максимально в дивані тонете. Якщо хочете диван для чилу, для розслабончика, то це Бабл. Він не такий, що ви знаєте, сіли до стола і там гостей приймати. Ні, не ця моделька. Тут моделька якраз отак <laughs> розвалитися і відпочити. Тому це, ця форма отакої кульки, Бабл, як вона ще по-іншому називається, зараз популярна. Навіть прямий диванчик ось у нас стоїть Lester Light, теж такої форми, і вона дійсно м'яка. От в плані безпеки з дітьми, мабуть, найкращий варіант каркасних меблів. Сайт Soloha точка U A, там ліжко Олівія, кутовий диван Бабл. Заходьте, обирайте.